Президент США Дональд Трамп не виключив, що може піти на третій термін. Увага! Попри заборону Конституції. В інтерв'ю NBC він заявив, що існують методи, і додав: "Я не жартую". Один із варіантів – це сценарій, за якого Трампа призначають віце-президентом, а новообраний президент у 2029 році йде у відставку. В такий спосіб Трамп може залишитися при владі до 2037 року, коли йому виповниться 90. Про це пише Daily Mail. Ну, якщо для вас це фантасмагорично або реальність, навпаки, також можете нам написати, чи вірите ви в те, що Венс, наприклад, погодиться на таку авантюру, ну, або хтось інший і стане, наприклад, буде висуватися від республіканців на посаду президента, а потім передасть свої повноваження Дональду Трампу. Ну, до слова, можна згадати російський сценарій. Там свого часу правив ніби Медведєв, але ж насправді керував усім Путін. Хоча формально Медведєв був президентом Російської Федерації.
Так, тому пишіть, який сценарій ви бачите розвитку подій. А ми ж поки що звернемось до того, що 47-й президент Сполучених Штатів Америки готується до першого закордонного візиту. За даними Axios, поїздка до Саудівської Аравії може відбутися всередині травня. Раніше розглядали і дату 28 квітня, але її потім відклали. Джерела кажуть, що Ер-Ріяд хоче, аби візит відбувся вже після досягнення перемир'я між Росією та Україною. Вибір Саудівської Аравії як першої країни свідчить про пріоритетність відносин Трампа із Перською затокою, передусім в контексті інвестицій та енергетики. Також візит може бути пов'язаний із перемовинами щодо Гази та заручників Хамас. Білий дім офіційно план не підтверджує поки що, але сам Трамп раніше казав, що ймовірно поїде до Саудівської Аравії у найближчі 1,5 місяці.